Друзі, радий вітати у нас на каналі канал mi two auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще один готовий автомобіль під ключ для нашого клієнта, замовника із міста Дніпро. Це Ford Edge, двадцять другий модельний, двадцять перший по стіку рік, комплектація Titanium, рестайлинг і самий фуловий, самий запакований Ford Edge, який може бути. Зараз я вам його покажу більш детальніше. Та якщо ви захочете замовити подібний автомобіль чи такий самий, ви можете телефонувати до нас. Контакти знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор, я відповім на всі ваші запитання. І так, цей автомобіль ми підбирали для нашого замовника на аукціонах в США. І на момент підбору автомобіля менше сімнадцяти тисяч доларів вони з аукціону не уходили. Особливо, коли ми говоримо про Titanium на повному приводі, а саме в рестайлингу. Тому що саме в рестайлингу автомобіль здобув більшого краси свого я. Тобто, коли ми вже бачимо, що постійно автовиробники переходять на якийсь новий рівень володіння автомобілем, що це має бути не тільки чугунний блок, який, на який ставиться газ четвертого покоління, гідротрансформаторна коробка передач, все, більше нічого не треба. Якщо кондиціонер поставив, то це кайф. Ні. Сучасні автомобілі все більше перетворюються на гаджети. І вже для нового власника не тільки важлива надійність автомобіля, а, до речі, в Ford Edge вона присутня і на досить таки високому рівні, я далі поясню чому, так і важливо сучасні функції. Наприклад, в комплектації нашого красення на сьогодні є парктроники в круг і автопаркування автомобіля. Він сам може паркуватися, вам тепер не треба заморачуватися, куди крутити руль, щоб стати в ту чи іншу ячеєчку. У нас камери попереду, позаду, у нас камера в лобовому склі, датчик світла, датчик дощу, Full лед оптика, тобто вночі в цього автомобіля буде дуже гарно все видно. У нас сенсори на сліпі зони, тобто у нас індикація сліпих зон відповідно. У нас повністю шкіряний салон, електроприводи сидінь, у нас підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь, підігрів задніх сидінь. У нас величезний екран уже в стилі Tesla, тому що все більше сучасних автомобілів хочуть бути схожими на Tesla, і це зрозуміло чому. На ньому є функціонал Apple CarPlay, Android Auto, бездротове підзаряджання телефону. Підключатися до CarPlay і Android Auto можна уже без шнурка.
Тобто шнурок з собою носити не потрібно. Тобто прийшов, сів у машину, положив телефон, він заряджається. Через Wi-Fi, Bluetooth підключився до центральної панелі автомобіля, у тебе CarPlay, Android Auto, навігація, гарна музика, це все вже є. Пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen. Автомобіль має електрокришку багажника, автомобіль має дистанційний автозапуск для того, щоб ви прийшли в прогрітий або охолоджений автомобіль. Автомобіль на дуже красивих, класних дисках. Ну що ж, друзі, я думаю, що можна закохатися в цей автомобіль. Якщо ви захочете купити собі подібний автомобіль на сьогоднішній день, на що варто розраховувати? Ціни на аукціонах трішки впали, і їх можна брати тепер дешевше. Значить, дивимося, середня статистика на двадцять другий двадцять третій рік на цей автомобіль уже біля десяти тисяч доларів. Тобто, якщо ми хочемо вибрати менші пошкодження, якщо ми хочемо вибрати кращу комплектацію, звичайно, нам від середньої ставочки потрібно буде ставити трішки більше. І за одинадцять і дванадцять можна буде взяти цей автомобіль. А якщо ми його порівнюємо з конкурентами, і ви, наприклад, думаєте, який автомобіль для себе взяти, і ви в роздумах, чи це буде B M W X три, чи це, можливо, буде Audi Q п'ять, чи це, можливо, буде щось із Mercedes, то Ford Edge гідний цьому конкурент, тому що за одні і ті самі кошти ви можете отримати більш свіжіший автомобіль з меншим пробігом і в кращій комплектації. Тобто ми розуміємо, що по суті це автомобіль бюджетом біля тридцяти п'яти-сорока тисяч доларів. Цей автомобіль, звичайно, вийшов трошки дешевше, тому що ми його дуже вигідно взяли на аукціоні для нашого замовника. Я вам це покажу трішки пізніше. Так ось, коли ми говоримо про B M W, Mercedes, Audi, і щоб бути біля цього бюджету, це буде не двадцять другий рік, це буде десь дев'ятнадцятий, в кращому випадку двадцятий рік, а пробіг автомобіля, відповідно, буде більший. Ну, це логічно, що коли в автомобіля більше років, то, звичайно, в нього і більший пробіг. Тому що не купують люди автомобілі для того, щоб вони стояли в гаражах, вони купують їх для того, щоб ними користуватися. Так ось, коли ми отримуємо свіжіший рік, менший пробіг, а рівень комфорту цього автомобіля абсолютно не гірший, чим у преміального німця. І коли ми говоримо про рівень безпеки, тобто товщину металу, про те, як він витримує на краш-тестах е, удар, у нас не гірший німця, то це серйозний конкурент для того, щоб задуматися, щоб його собі придбати чи ні. Якщо ж ви захочете придбати собі трішечки старіший Ford Edge, тобто дорестайловий, е, ще першого рестайлу, тобто вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року, то там цінники будуть трішки нижче. Там цінник буде все-таки десь біля семи-восьми тисяч доларів за невеликі мінімальні пошкодження, комплектацію Cell Titanium, та, відповідно, він буде виходити трішки дешевше. На сьогоднішній день рест буде трішки дорожче. Давайте подивимося, як ми купували цей автомобіль на аукціоні.
Ставка у нас була дуже вигідна, біля восьми тисяч доларів. Відповідно, автомобіль біля сімнадцяти приїхав в Україну без ремонту, а це вже заявка на перемогу. Так, в автомобілі, можливо, були не самі мінімальні пошкодження, але ми розуміємо, що в цього автомобіля найдорожче буде ремонтувати передок, тому що подивіться, скільки тут датчиків і апаратури взагалі на ньому стоїть. Фул ледовські фари максимальні будуть стояти недешево. І тут тільки запчастин можна легко купити на десять-дванадцять, а то й більше тисяч доларів. Тому з передніми ударами потрібно бути обережними. Задні удари будуть в роботі трішки дешевшими, але не настільки, тому що задня ляда в зборі дві тисячі доларів, задній бампер в зборі дві тисячі доларів і так далі. Звичайно, там потрібно буде ще поробити по кузову, а задні роботи по кузову чи бічні будуть трішки дорожчими, ніж попередніми. Тобто впередку у нас завжди будуть дорожчі запчастини, в задку в бічній у нас будуть дорожчі роботи. Але при такій вартості запчастин то варто робити. Ми робимо все по технології. У нас є все необхідне обладнання на С Т О для того, щоб робити якісно ваші автомобілі, є розміри, і ми виводимо автомобіль в ті заводські налаштування, яким його і вивів завод. Да, це ремонтний автомобіль, це потрібно розуміти, це вже не завод, але одні можуть робити, робити тяп-ляп, кривенько якось та й поїхала, ми все робимо, звичайно, по геометрії. Далі, коли ми е, зробили ремонт і відновлення, ми завозимо автомобіль на розвал сходження, щоб контрольно перевірити себе і, відповідно, дати гарантію клієнту, що в нього сто відсотків рівна геометрія кузова і рівна геометрія ходової. Тому з нами ви завжди отримуєте рівні автомобілі. Та, зважаючи на те, скільки ми взяли цей автомобіль, ви маєте вже розуміти, що, звичайно, він вийшов набагато дешевше ринку. І це дуже вигідна і класна купівля, і якщо так підходити до питання, можна це робити. Але кожен із вас має вибір, коли вибирає для себе авто в С Ш А. Він хоче шукати собі кращу ціну, чи він може хоче собі шукати менші пошкодження, він може хоче шукати кращу комплектацію, і я торгую для вас тільки узгоджені лоти до узгодженої ставки, щоб ви мали право і і можливість вибрати для себе те, що вам підходить і подобається більше. Тільки так. Обов'язково на кожен автомобіль береться Carfax, це дуже важливо, без Carfaxів я автомобілі не торгую. І зараз почастішали випадки, коли на аукціонах з'явилося багато кукол. І люди, які без досвіду роботи, не знають, що таке кукла, дуже часто купують автомобіль саме підставний. Тобто це коли продає продавець перекуп, купив у страховщика цей автомобіль, підкинув туди бампер, накинув фари, саморізом підгнав. Ви подумали, що це цілий автомобіль, переплатили за нього більше, а на самом деле, коли цей автомобіль приїде в Україну, це підстава, там всередині все розбито.
І останнім часом дуже багато людей спочатку зателефонували до мене, спитали: Ігор, а скільки коштує ваша послуга? Кажу, п'ятсот доларів. І хотіли знайти дешевшу послугу. Знайшли і потім купили. Де? Я купив дешевше. Ну що, тепер я до вас привезу на ремонт ремонтувати. Говорю, та, звісно, без проблем, перевозьте, записуєтеся в чергу, зробимо. А, показує він код, можете порахувати ремонт по фотографіям. Звичайно, ремонт по фотографіям не прораховується, але щоб хоч щось, хоч трішки уявляти. Кажу, дивіться, ось ваш він-код. Завибиваємо в автостат, він, до речі, платний, не кожен на сьогоднішній день готовий платити за автостат. Я, оскільки займаюся професійно вибором для клієнтів автомобілів США, і я, звичайно, за нього плачу. Показую, диви, ось твоя машина була місяць тому, а ось ти зараз її таку купив. Тому, друже, ти попав. Будьте обережними для того, щоб не наштовхнутися на неприємності. Коли ми заговоримо про надійність цього автомобіля, то ми з вами зрозуміємо, що тут стоять все ті ж надійні двохлітрові екобусти турбові на двісті сорок п'ять кінських сил, тобто потужності й динаміки цього автомобіля вам буде вистачати. Працює це все діло в парі з гідротрансформаторною коробкою передач, та ці двигуни наскільки себе ефективно зарекомендували, що вони взагалі не приносять проблем для своїх власників. Наприклад, якщо ви навіть на автомобіль свіженький двадцять другого року, у вас щось станеться з двигуном і ви захочете його замінити, то ви здивуєтеся, скільки цей двигун коштує на розбірці. Від вісімсот до тисячі двохсот доларів. А про що це говорить? Якщо двигун, наприклад, на Hyundai Elantra, на Hyundai Sonata і все інше коштує дві з половиною, три, три з половиною тисяч доларів, то це значить, що він має дуже великий попит і за нього можна гилити ціну, тому що його по-любому куплять. Коли двигун не ламається, він надійний, то він на розбірці коштує недорого, тому що він нікому не потрібен і він пилиться. Про Ford Edge можна сміливо говорити, що це сімейний автомобіль, і якщо ви сім'янин, то він ідеально для вас підходить. Витрата пального на двохлітровому турбовому двигуну на повному приводі потрібно по місту розраховувати літрів на тринадцять бензину. Коли ви поїдете на трасу, то там витрата пального буде біля восьми з половиною літрів. Тобто середнє споживання пального буде біля одинадцяти-дванадцяти літрів, що досить непогано для такого великого класного міського кросовера. Коли ми говоримо, що автомобіль для родини, то ми розуміємо, що ми маємо високу надійність, у нас надійні двигуни, надійні коробки, у нас хороший функціонал, цей автомобіль безпечний, тому що у нього дуже багато датчиків і асистентів. Цей автомобіль комфортний, тому що у нього гарна шумоізоляція, у нього важкі масивні двері, у нього великий багажник для того, щоб помістити багато речей вашої родини, якщо ви кудись далеко захочете поїхати. Звичайно, зручний вхід в багажник, вам не потрібно діставати ключ для того, щоб його відкривати, для того, щоб потрапити в автомобіль. Вам буде достатньо підійти до ручки, притулити руку до двері, і автомобіль відкриється. Вам позаду автомобіля достатньо махнути ногою, і він відкриється. Тобто, якщо тільки це потрібно, коли у власника є ключ і він лежить в кармані. Як тільки автомобіль Біля себе не буде відчувати ключа поруч, він його не бачить, відповідно відчинятися він не буде. У нас дуже великий і вмісткий багажник, тобто ми з вами розуміємо, що сюди ми можемо засунути дуже багато е, речей, великою родиною можемо поміститися в цьому автомобілі. У нас тут багато місця під запаскою і домкрат, а сидіння для того, щоб нам задній ряд скласти, нам не потрібно іти, тягнути кудись руку, нажимати якісь важелі, так як ми бачили на інших автомобілів. Нам достатньо, просто тут є така кнопочка, ми її нажимаємо, і сідушки у нас падають автоматично. Так, назад, на жаль, вони не піднімаються автоматично, але складаються так складаються. І це знову говорить про комфорт цього автомобіля. З рестайлингом у нас позаду відбулися невеличкі зміни. У нас вже ось тут винесена надпись Edge от з такими буквами, але дуже великих і серйозних змін по автомобілю не відбулось. І тут можна поставити плюсик Форду, що він не почав заморачуватися над вводом якихось непонятних новинок, незрозумілих, ненадійних двигунів коробок, а все працює, як і задумав спочатку. Тобто Ford – це автомобіль для народу. Ну що ж, друзі, далі я вас запрошую в салон цього автомобіля. Хочу, щоб ми з вами подивилися його комплектацію, як він взагалі виглядає всередині, тому що якщо ззовні у нього відбулися не дуже великі зміни, то по салону є на що дивитися. Ну що ж, давайте подивимося, як ми е, провели ще в деталях ремонт цього автомобіля. Ну і в салоні, звичайно, подивимося, що ж там у нас новенького. Обійдемо цей автомобіль в круг і подивимося, чи ми попали в колір. Як на мене, все просто супер. Немає ніякого випадання з кольору. До речі, цей колір досить таки складний. Фарбу з першого разу не вдалося підібрати. Але, знаєте, у нас все-таки працюють хлопці-професіонали з досвідом роботи далеко не один рік, тому що вони отримують гарну зарплату і вони знають, що наші клієнти дуже вибагливі до якості робіт і хочуть, щоб їхні машини робились тільки якісно. Тому вони з нами і замовляють авто із США, щоб отримати, ну, не якусь там балалайку, а нормальний автомобіль. Ну що ж, друзі, е- пропоную дістати товщиномір і подивитися, е- як відремонтований цей автомобіль, тому що багато кому здається, що це, можливо, якийсь там автохлам, там мені писали і все щось інше. Але ми знаємо свою роботу, знаємо, як її виконувати правильно, для того, щоб цей автомобіль залишався безпечним і на ньому не було тонни шпаклівки. В попередніх сторісах, які я викладав, було багато там дивних коментарів, на мою думку. Тепер давайте дивитися, що у нас вийшло.
Так, ну що ж, друзі, а, значить, капот у нас освіжався після сколів. Тут у нас, звичайно, вторинний окрас. Вторинний окрас, до речі, показує до триста-триста п'ятдесят мікрон. Далі вже йде легенький слой шпаклівки. Колись на відео я вам покажу, а, взагалі, скільки це один, е, п'ятсот мікрон і тисяча мікрон, коли шпаклівка у нас малярки. Так, крило, значить, у нас виходить сто шість, сто вісімдесят шість. Дверки дев'яносто сім і вісім, вісімдесят один, сімдесят чотири, вісімдесят вісім, сто вісім, сімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто чотири. Основна частина кузова, яка, як ви зрозуміли, замінювалася. двісті двадцять два, триста п'ятдесят три, триста, двісті п'ять, сто дев'яносто сім, сто тридцять п'ять. Далі йдемо і дивимося проєми, тому що, звичайно, ми ж міняли і ось тут, і тут должні бути, должна бути тона шпаклівки, напевно, так? Дивіться, сто вісімдесят шість, сто тридцять вісім, сто шістдесят чотири, сто сімдесят вісім, сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят вісім. Беремо центральну стієчку, сто сорок три, сто сорок три, сто шість. Так, давайте тут. Беремо сюди. сімсот тридцять п'ять, сто п'ятдесят чотири, чотириста двадцять дев'ять. Ось тут у нас був шва-, сварний шов, тобто по бокам у нас сто п'ять, сто двадцять, а на сварному шві, звичайно, буде легенький, е, слой шпаклівочки. Йдемо далі. сто дев'яносто п'ять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят один, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, ще один шовчик. Ось так, друзі. І, як бачите, тон шпаклівки на цьому автомобілі немає, тому що коли, е, хлопці-професіонали і знають, як виконувати свою роботу, вони це роблять якісно і, е, відповідно, у нас всі двері відчиняються, зачиняються так, як потрібно, без надлишніх якихось зусиль. У нас всі зазори на місці. Ось так. З цієї сторони.
У нас все на місці. Ось так, друзі, з нами люди замовляють автомобілі, і хтось вибирає для себе менші пошкодження, хтось, можливо, хоче отримати більшу, більші пошкодження, але гарну ціну. Але саме головне в цьому розуміти, що є компанія, є професіонали, які готові якісно виконати цю роботу. І ось це готовий продукт, який вже ми готові видавати для нашого замовника. Тому, якщо вам також потрібне авто із США, ми виберемо його для вас найкраще з аукціона у ваших параметрах, те, яке хочете ви. І нагадаю, ми торгуємо виключно узгоджені з вами лоти перед торгами до узгодженої ставки. Не обмежуємо вас в часу, скільки ми будемо торгувати. Треба місяць шукати, буде місяць. За два-три дня знайдемо, супер. Будемо три-чотири місяці шукати. Ну, нічого страшного, знайдемо. Але сама головна задача – знайти автомобіль вашої мрії, такий, який ви хочете. Йдемо далі, і далі давайте все-таки дивитися е, по комплектації. Тут все зрозуміло. Камера у нас в цій частині, лед-оптика у нас в цій, це все у нас камери, безключові доступи, це все зрозуміло. Так, тут у нас пам'ять сидінь, Bang Olufsen музика, чотири скло підіймачі. Тут у нас шкіряний салон, електроприводи регулювання сидінь. Для задніх пасажирів у нас також тут все зроблено зі шкіри. І ось тут у нас підігріви сидінь для задніх пасажирів. І у нас є розеточка на сто п'ятдесят ват, а також Type-C і ю ес бі вихід. Звичайний підлокітник для того, щоб розмістити чай, каву. Панорамний дах розмістився у верхній частині. А хочу звернути вашу увагу на масивність цих дверей. Тобто, коли ми говоримо про якість автомобіля, і коли я вам говорю саме, що Ford Edge зроблений з якісного металу, він товстий, майстрам працювати з ним достатньо важко, але вони вміють і знають, як це робити. То саме головне, що оцей метал, який, на якому ви їдете, якщо, не дай Бог, що станеться у вас в Д Т П, то він зіграє і збереже вам життя. Тому я його і порівнюю з німецькими автомобілями. Йдемо далі. Е, так, значить, зручне сидіння для розміщення е, водія у нас з ярко вираженою бічною підтримкою. В цій частині у нас знаходиться світло, вмикається, вимикається. Ну, от, або ми ставимо авторежим. Електрокришка багажника відчиняється, зачиняється тут. Е, в центральній частині, значить, щоб завести автомобіль, вижимаємо тормоз через кнопочку старт-стоп. Він, звичайно, заводиться. В водія тут є зарядочка ю ес бі і Type-C, а це у нас безпровідна зарядка. Телефон ми ложимо ось сюди.
І у нас пішло заряджання телефону. Тим часом по Bluetooth Wi-Fi телефон у нас з'єднується з основним гаджетом. Тепер нам не потрібно мати якісь провода для того, щоб керувати цим автомобілем. Значить, зараз у нас літо і ми ставимо вентиляцію сидінь. Якщо у нас буде зима, ми можемо ставити підігрів керма і підігрів сидінь, але зараз то нам не потрібно, нам потрібна вентиляція. Двохзонний клімат ставимо на холод, хай трошки жарко на вулиці, хай трошечки нам піддує. І е, ось так на цьому екрані робляться ці налаштування. Е, якщо ми хочемо користуватися Google картами, хочемо, наприклад, поїхати в Ретровіль, то, звичайно, він нам прокладає маршрут. І якщо ви звернули увагу, екран встановлений дуже високої якості. У нього дуже класний відклик. Тобто він реагує відразу. Так, е, далі, якщо ми... А, о, у нас є ще навіть повноекранний режим для навігації, ніфіга сі. Прикольненько. Так, і якщо ми захочемо, звичайно, там слухати музику, я користуюся Spotify, YouTube Music також можна користуватися.
One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot.
Як бачите, звучання музики на дуже високому рівні. В Телеграмі прийшло повідомлення, одне, друге, прослухати. Тобто, якщо я нажимаю, мені може автомобіль його зачитати. Нажимаю відповісти, я надиктовую автомобілю, і він уже пише повідомлення відповідно до того, що я надиктував, дає мені перевірити і робить відправку цього повідомлення. Тобто можна відсилати смски без того, щоб його писати вручну, при цьому їхати на автомобілі. Панорамний дах, значить, у нас великий, відчиняється, відчиняється у нас і центральна частина має відчинятися. Давайте подивимося. Так, да, дивіться, бачите, ось так воно поїхало. Все працює. Незважаючи на складний ремонт, який ми виконали в цього автомобіля, все працює. Тому що ось так треба їх робити, друзі. Так, і закриваємо до кінця. Єсть. І закриваємо шторку, щоб нам а, не світило сонечко по голові. Так, ідемо далі. По налаштуванням самого гаджета. Мінімальна кількість кнопочок. Я знаю, що для деяких людей це біль, вони хочуть, щоб у них було багато кнопочок, але зараз в сучасних автомобілях вже буде зменшуватись кількість кнопочок. Так як чугунні блоки і механічна коробка уходить уже потихеньку в історію, те саме буде і з кнопочками. Звикайте до того, що в автомобілі буде менше кнопочок. Значить, коробка передач у нас ось така шайба, вона вмикається, коли ти її ось так прокручуєш. Вмикається, відповідно, відразу камера заднього виду. Можна збільшувати, щоб поближче під'їжджати до бордюрок. У нас, звичайно, парктроники, тобто з такою системою у вас запаркуватися вийде дуже легко.
По центру кнопочка S, це у нас спорт режим. По попі я вже відчуваю, як у мене йде холодок, тому що я включив собі вентиляцію сидінь. Налаштування автомобіля робиться ще ось в цій частині, тобто у нас і налаштування безпосередньо самої музики, басів, телефон, як у нас підключений. Тут у нас показує, що телефон заряджається, рівень заряду телефону і всіякі інші налаштування. Тут ми робимо ось в цій частині. Так, друзі, так, і у нас їх тут дуже і дуже, як бачите, багато. Є навіть, дивіться, software update, тобто навіть як в Теслі, сюди на автомобіль може приходити якесь оновлення. Ну, я вважаю, що це вже надзвичайно круто і зручно. Так, два підстаканничка ось у нас в цій частині. Тут у нас ось такий підлокітник. Місця дуже багато, можна дуже багато розмістити речей. На кермі у нас розташований активний дистронік, тобто ми можемо тримати смуги, ми можемо гальмувати, автомобіль може загальмувати самостійно. На жаль, проекції у нас немає. Ну, це було б дуже круто, аби ще в нього була проекція. Ну що ж, друзі, ось так, ось так. Так, я вам пропоную прокататися. У нас попереду автомобіля е, дуже великий такий, ну я не можу сказати, що це капот, це, ну я не знаю, подивіться на нього, це просто капотіще, я б сказав би так. Так, датчики нам всюди сигналізують, куди нам як їхати. Е, незважаючи на те, що цей автомобіль е, достатньо великий, на ньому їхати дуже зручно. Е, до речі, якщо ви людина високого зросту, ви такий нелегенький, достатньо серйозний мужчина, вам буде розміщатися дуже зручно в цьому автомобілі, тому що налаштувань сидінь дуже багато, і вони налаштовуються дуже низько в пол, дуже високо. Якщо ви маленький, такий як я, можна підніматися до гори для того, щоб краще було е, видно капот. І навіть якщо ви маленька дівчинка, вам також буде все одно зручно керувати цим автомобілем. Переключається все через шайбу, мені це так подобається, це так по-сучасному, що вже немає оцих речагів, які постійно треба, знаєте, ну, смикати. Прискорення автомобіля. Ну, на двісті сорок п'ять коней їде вона вообще. Не то, що дуже непогано, їде вона просто офігенськи. Е, навіть ось таке мало місця, нам потрібно розвернутися, ми це все одно робимо з легкістю. Незважаючи на те, що попереду автомобіля у нас дуже величезний капот, у нас дуже величезний багажник, можна розміщи-, розмістити дуже багато речей в цьому автомобілі.
Але навіть в такому місці розвертатись в ньому дуже легко. Тому, друзі, я однозначно можу е, рекомендувати вам Ford Edge, якщо ви його для себе хочете придбати. Це буде надзвичайно комфортний, надзвичайно зручний автомобіль, запічканий всіма сучасними функціями. От, брати його, звісно, бажано в класній комплектації. Так, це буде виходити трішки дорожче, ніж базові комплектації, але повірте, воно того стоїть. Той кайф задоволення, який ви отримаєте від цього автомобіля, ви його, від, на відміну від німця, візьмете свіжішим, він вас буде тільки радувати. Так, ставимо автомобіль на стояночку, можна вже повідомляти замовнику, що можна їхати реєструвати автомобіль в сервісний центр ем ве ес, тому що, нагадаю, замовляючи авто із США з нами, ми повністю ведемо вас під ключ. Ми е, купуємо автомобіль на аукціоні в США, ми обов'язково купуємо карфакси, наші клієнти не платять за карфакси, для наших клієнтів вони безкоштовні, але автомобілі без карфаксів ми не купуємо. Ми перевіряємо по всім наявним базам автомобілі, щоб ні в якому випадку не взяти куклу, так як я вам розповідав, що я вже бачу останнім часом, люди почали цим балуватися. І якщо автомобіля там друге, третє, четверте, п'яте Д Т П, буває і таке, ми від купівлі таких автомобілів відмовляємося. Ми про це повідомляємо клієнту, і тільки якщо клієнт дуже хоче, ми можемо, звичайно, це торгувати. От, але ось так. Тобто такий достатньо професійний підхід. Наші послуги коштують всього-навсього п'ятсот доларів. Я думаю, це невелика сума для того, щоб півроку працювати з вашим автомобілем і щоб ви отримали не такий кривенький, косенький автомобіль, а класний автомобіль, класної якості, класно відібраний і класно зроблений. Ще й ми даємо гарантію на свою роботу. Що ж, друзі, до нових зустрічей, всім пока. Підтримайте відео лайком.